Здорово, братва, з вами, як завжди, я, Фішер, і сьогодні, чи зараз, чи вже, я, в принципі, починаю шлях. Але є великі нюанси. Який цей шлях буде, до чого ми будемо йти, я не знаю. І тому я пропоную вам вибрати загальні цілі, які ми повинні досягнути. А для цього вам потрібно буде написати ці цілі в коментарях. Також не забувайте заходити, лайкати цілі, які вас цікавлять від інших гравців. І я думаю, що вже в наступній серії ми спробуємо скласти список, що нам потрібно буде зробити. І, можливо, я добавлю від себе якусь е, додаткову ціль. Буду дуже вдячний за лайк під цим відосом та підписочку на канал. Вже якось хочеться добити ті десять ка, я думаю, що це трапиться дуже швидко, якщо ви піднажмете. Тож сідайте зручніше і приємного перегляду. Так, братва, треба трошки підфармитися, точніше, треба зараз буде трошки розпродаватися. У вас теж таке є відчуття, що ви наче от, е, купили собі вроді цю криптоферму і все б добре, і повинна зараз бути купа грошей на руках, але їх, якщо чесно, то не вистачає. Зараз ми поїдемо на бушечку, трошки підзнімемо бабла. Я думаю, що там накапало, мені якраз треба півтора мільйона. Це наразі всі мої гроші просто. Ну, там ще є депозитик, коротше, на карті там щось двісті-триста тисяч лежить. І ось е, півтора мільйона зараз буде на руках, типу, щоб е, купити відеокарту і встановити там четверту стійку одну зробити. Коротше, ну, триста тисяч, будь ласка. Давайте сплатимо оренду, зняти двісті сімдесят сім. Отак от. Півтора мільйона є, але я пропоную ще зняти з карт. В банкоматі у нас щось де повинно лежати зараз. Так, оця карта, да, чотириста, чотириста сімдесят ка ми теж знімаємо. Всі бабусики ми зняли і, відповідно, зараз летим на гаражики. Треба заказати останню карточку і встановити стійку. Ця криптоферма, звісно, з'їла всі бабки, але все ж робиться, як то кажуть, на перспективу. Я надіюсь, що вона в майбутньому буде приносити чималі гроші, якщо ці монети, звісно, не обваляться в, в курсі. І буде дуже обідно, скажімо так. Але, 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 іноді є така тенденція, що вона дуже сильно підростає і просто там прибуток е, додається там тридцять-сорок тисяч доларів. Плюсом до прибутку за двадцять чотири години. І це ніфіга собі, я вам так скажу. Опа, якийсь роботяга тупо летить на фурі, ферму свою чекать. І ми щас залетим. Так, у мене ось тут тридцять перший гаражик. Чому мене взагалі по фермі? У мене вже працює одинадцять стійок, вони далеко всі не фулові. Так, інвертор, що у нас тут? Інвертор я поміняв нещодавно. Так, тепер нам потрібно замовити стійку. Такс, такс, так, дев'яносто тисяч баксів. Так, п'ять штук є, останню замовляємо, виходить. Відеокарта, чикс. Все, п'ятнадцять хвилиночок треба почекати. Що ми, коротше, маємо? одинадцять стійок, ось так вони виглядають. Получається, раз, два, три, чотири, чотири четвертих, дві третіх, три третіх навіть, три перших і одна друга. Коротше, тут ще насправді качать і качать, треба купу грошей, тому зараз будемо розпродавати всякі різні речі. Плюс зараз хлопці Відновили клан. Зараз там займаються модери вже, активно назад людей набирають, там вже починають двіжувати. Ну і що? І отак от. Треба докачати поступово ферму. Будемо з вами намагатись фармити в день більше десяти лямів. В принципі, з цієї ферми це дуже легко робиться. Але плюс до цього ще будемо щось, щось перепродавати, щось купляти і тому подібне. Е, до речі, я забрав Вертіка з Battle Pass. Я думаю, хто бачив, той бачив. Ну, в принципі, я ще це ніде не афішував. Зараз у нас вже сотий рівень. Вертіка я відповідно забрав. Там залишились тільки ці рандомні кейси. В принципі, що не є сенсу далі фармити. Саме головне, це Вертик і Range Rover я забрав, так що це чиназис. Залишиться він у нас. Так, а ми летим, получається, щас куди? Правильно, на ЦР. Точніше, зараз ми заїдемо на тюнінг. У мене є там на руках є детальки, ми зараз їх, може, попродаємо. Якось це все діло поскріншотим. Виставлю в Discord і виставлю на центральний ринок детальки. Оп, які двіжняки. Блін, якась резка така офігенна, вона так управляється вкусно, це просто максимально просто машина настільки комфортабельна, я не знаю, більш зручної тачки наразі нема, напевно, по доступним цінам. Так, внутрішній тюнінг, що у нас тут є? Ерочка, двигун. Угу, угу. Отакі, отака ситуація, кстати, S-клас, давайте заскрінимо також. Так, ну все, в ді ес я закинув, в принципі, оголошення. Зараз ми з вами відправимося в ВВВ Центральний ринок. Подивимося, як там зараз ситуація обстоїть, що там людішки зараз продаються, не продаються. Ну, в принципі, чотириста тридцять онлайну, я думаю, що цього достатньо, щоб зараз швиденько попродавати якісь речі ліквідні, такі як двигуни там і тому подібне. На S-клас, я думаю, якщо двигуни попродавати, то буде взагалі вкусно. Вони там денег стоять непоганих, насправді. Так що так, чикс, пакуємося. Так, давайте пробіжимось також. Ну, у нас, в принципі, нема що, в принципі, грошей, щоб купляти. Ну, от дивіться для прикладу, да? Гальма просто продається за п'ять лямів іксові, я в шоці. Це я, не, я думаю, що це трошки дорого для гальм. Якщо двигун там коштує цих грошей там п'ять-шість мільйонів максимум. А тут а, просто гальма якісь. Так, нам треба лавочку десь вцепити. О, енергетик, до речі, прикольно нон-стоп виглядає. Оце, до речі, мій саме най... найулюбленіший нон-стоп. Якщо ви його пробували, то я думаю, ви зі мною погодитесь. Так, тут, кстати, детальки ще різних класів продаються, теж дешка. Можна буде повиставляти. О, хорошу лавочку вцепив одинадцяту, майже біля входу. Щас ми тут повиставляємо наші круті детальки. Так, трошечки повикидав деталечок. От такі от тут, ну, в принципі, всі непогані. Тут п'яті двигуни, S, S, S теж, теж S, трансмісія, C-шна трансмісія. Ну і може щас ще щось повиставляю, в принципі, ще слоти поки є. Так, ну поки все. Можна зараз почекати Discord, хто там що продає. Можливо, я щось навіть зараз перекуплю, або, можливо, на щось обміняюсь. Да і так. Продаю підвісочку третю зараз. По знижечки, так сказати. По-дружески. Ляпс, три ляма продам. Нехай буде. Все. Е, ні. Турбонадуварочний, знаєш, скільки буде стоїть? Тебе денег стільки нема, чоловіче. Так, ну все, в принципі, перший прибуточок. Ну як прибуточок? <laughs> Розпродались. Прибутку поки ще нема. Йдуть тільки в мінуса. Але треба порозпродаватися, тому що треба купа, купа грошей. Зараз хлопцям і на клан треба виділяти бабки буде в неділю раз. Якісь там десять-п'ятнадцять лямів. Так, вроді вже як пройшло п'ятнадцять хвилин, зараз ми заберемо карточку. Да, все, супер, приїхала карточка. Тепер ми можемо неї встановити. Давайте виберемо зараз нашу ферму. Чикс. Получається, ми ставимо на ось цю. Ляпс, ляпс. Так, і прибуток у нас уже чотириста п'ятнадцять тисяч, що є, в принципі, немало, але є куди рости, тож потрібно буде замовляти зараз далі. Що ми можемо зробити? Ми можемо зараз другу на третій рівень підняти, і для цього нам потрібно закупати карточки. Опять не туди зайшов. Відеокарти, получається, по сімсот п'ятдесят тисяч. Понеслась. Денег нуль, планов нуль. А так все нормуль. Так, братва, настав новий день. Зараз, відповідно, що у нас тут по бізнесу? Два лямчика всього-навсього приніс. Але, в принципі, я там знімав все отак от, бачите, отака фіночка. Даже одинадцять мультів було. Це, до речі, непогана фінка. А так, в загальному десь отак, бачите, зараз три, чотири, п'ять. І там плюс-мінус вона змінюється. Так, можемо, в принципі, зняти ці бабки, вони нам треба будуть зараз. Так, відправляємося на гаражик, а на гаражику нам треба зараз апнути. Перевіряємо інвертор, двадцять три відсотки, це означає, що десь через годинку його треба вже буде змінити. Так, заказуємо третю карточку, залишається ще дві штуки замовити, і потім вже, відповідно, можна буде поліпшити стійку одну. Ось цю. У мене вона друга, якщо я не помиляюсь, да? Да, це сімсот п'ятдесят. Тут у нас четверта стоїть, якщо я не помиляюсь, да? Ну да. Короче, от такий от майнінг бізнес. Кстати, на фермі вже теж є бабки, їх треба буде пізніше зняти сьогодні. О, до речі, Солана виросла. Це дуже добре. Це дуже-дуже добре. І прибуток тут е, зріс також на пару тисяч. Короче, на пару баксиків піднялась. Це найс. Все. Ща будемо, короче, братва, деякі машинки продавати. Тому що буду обирати, що продавати, що залишати. В принципі, щось супер круте, напевно, залишу, а щось мені не потрібне, буду продавати. Бо я думаю, що ви самі розумієте, що нема сенсу все тримати. До речі, ця беха М вісім розігрується під одним відосом, так що хто дивився відосик, то і, то і приймає участь, я думаю. Там вже доволі багато коментів зібралось. Так, так як я повернувся в клан, уже встав назад на лідерку свою, скажімо так, законну.
Ой, извини.
Здорово.
Здорово.
То в клані ж є непоганий спосіб заробітку, це викрадення тачок. І зараз ми з вами трошки пополюємо на машинки. Для цього нам потрібно зайти в магазик і купити отаких отверточок. Давайте купимо їх відразу, щоб вони в нас лежали з запасом. Давайте десь на триста ка отак, от, да? Придбати. Ляпс. Все, це дуже добре. Тепер ми їх ставимо на швидкий слотик і можемо спокійно зараз піти і спробувати угнати яку-то тачечку і заробити на цьому непогано кеша. Тачку можна уганяти раз в день, але можна заробити на цьому так непогано, якщо тачка топова. А для того, щоб шукати швиденько яку-то круту тачку і угоночку, у мене є ось такий вертик. Я його успішно забрав з батл пасіка. Я думаю, що ви всі, в принципі, бачили вже відос, як я його забрав. А ось вже забрав, відповідно, на своєму основному аккаунті. І тепер я можу літати і кайфувати. Так що от на такому апаратику зараз можна фактично, що, політати по карті, пошукати круті тачки. Він доволі швидкий, типу, як ви бачите, триста кілометрів на годину. Це ніфіга собі. Це просто мега-ультра швидкість, яка дозволяє вам швидко переміщатись по карті Я думаю, що даже скоро копачі з'являться професійні, які будуть літати просто на таких вертиках і викопувати всі скарби. І це є таким чудовим способом фарму. Зараз ще до церочки підлетимо, пошукаємо тачку. На церки тут поки що пустики, та один Volkswagen стоїть. О, чуть за тачку. А, це якийсь Volvo. Ну це недорого, недорого. Треба, коротше, літати по парковкам, братва. Так, братва, знайшов ось такого геліка. Зараз ми його, відповідно, вкрадемо. Чікс. А це у нас гельчики незвичайні. Це у нас Хамільтон. Тож починаємо викрадати. Тут у нас така легенька капча. Так, за першу не вдалось, за другу не вдалось. Тоже не вдалось. Чо, за п'яту или шосту я взламав, да, всього-навсього? Вот это имба, кстати, вот это имба. Бомбей. Ууу, щас ще на потужному гельчику покатаємося, братва. Це чиназис. Так, ну ми летим потихеньку в сторону, скажіть мені, викрадача. Зараз покажу, де він знаходиться. Знаходиться він у нас ось тут, якщо я не помиляюсь, да. Тут де барига. Коротше, нам зараз треба акуратненько це все діло проїхати. Так що полетіли. Так, братва, що можу сказати? Дуже швидко везеться ця угоночка, дуже швидко. Зараз ми вже під'їжджаємо, зараз ми неї здаємо і лутаємо просто кешик. Е, ляпс. Так, скільки нам дасться грошей за нього? чотириста ка, братва. Easy, просто easy. Дивіться, ви за пару хвилин заробили чотириста тисяч. Але це можна робити тільки раз на годину, якщо я не помиляюсь. І чистими у нас вийшло десь триста п'ятдесят. Так, нас тут уже підвозять. І ось ще чиназис. Мені сподобалось. Буду викрадати тачки. Е, вважайте за день, якщо ви знайдете топові тачечки, типа, ну вам, звичайно, іноді може повести, е, типа, іноді може не повести в тому плані, що ви витратите набагато більше відмичок і прибуток буде, відповідно, менший. Але це можна кожну годинку юзати і заробляти на тому гроші. Так, я повернувся до вертика. Знаєте, що я зараз хочу затестити? Я копача скарбів. Я думаю, що на вертику цьому це буде набагато прикольніше. Так що давайте щось тут десь парканемося так от, ляпс. Зараз купимо тут, виходить, в лавці шукача, що скарби, мапу. Давайте так десять штук, дев'ять штучок купимо. Чи то ж наше мені дев'ять, я щоб затестити, мені п'ять, п'ять вистачить. Подождіть, а тут є мапа артефактів, мапа скарбів. Що кожна мапа дає? Хто мені підскаже? Цікаво, цікаво. А, тут є, яка копається на Чорнобилі, я так поняв. Ну давайте спробуємо їх також. сто п'ятдесят ка. Ніфіга ся. Тоже п'ять штучок купили. Получається, давайте купимо лопату. Все, полетіли. Давайте заюзаємо тоді ось цю першу. Подивимось. Так, ага, ну я в принципі розумію, де це. Так що летим. дві тисячі метрів, братва. Час у нас одинадцята сорок дев'ять і сорок секунд. Засікайте, як швидко ми долетимо. Я думаю, що це буде максимально швидко. Братва, ми сюди прилетіли менш ніж <laughs> чим за хвилину. Типу за скільки? тридцять секунд ми витратили фактично. Так, у нас скарб десь тут закопаний біля... Десь отут. Прям отут. Починаємо копати. О, я знайшов мідь. Ну, непогано, слухайте. Давайте наступну мапу використаємо. Коротше, ну насправді фармити тепер дуже легко, на вертику особливо. Ну тут, в принципі, і на тачці можна фармити в Чорнобилі саме, тут не проблема. Тут дуже близько їздити, тому тут, може, навіть і на тачці буде зручніше, ніж на вертику, тому що на вертику, поки ти взлетиш, оп, поки це все облетиш, а це все треба час. Так, знову ж таки, от бачите, там біля трансформатора, це десь отут. ПМ, добриво. О, мені знову випало на цьому самому місці. Тут можна викопати чиназис. Починаємо тоді.
Ну, я вам скажу так, що в, в будь-якому випадку дуже легко стало копати ка де. Але я думаю, що треба саме їздити за тисячу гривень, та що мапа. Піджак нам випав взагалі якийсь. Слухайте, цікаво. Ось він випав. Треба буде потім це все перевірити, скільки коштує воно на серці, тому що я точно не знаю. Так, давайте я дофармлю ці п'ять карт. Так, це десь вже тут поруч. Теж триста метрів. Да, сюди краще, звичайно, на тачці приїжджати. Піджак знову випав. Давайте останню мапу заюзаю тут у Чорнобилі. Блін, я тільки що провтикав, де вона. Ладно, вісімсот метрів. Зараз треба пролетіти. Пролетітись трішки, подивимось, що воно дає нам. Інструмент, я так поняв, що він падає з звичайного шукача. Тому ми зараз спробуємо нафармити. У мене взагалі в планах є нафармити собі колоночку, яка десь плюс сто кілограм, але там треба прям багато так наробити, нафармити інструментів, тому зараз будемо займатися потроху тим. Хоча, бачите, ні, на машині тут не зовсім зручно, тому що бувають такі місця, коли треба прям далеко пере-, переїжджати, прям через воду. А тут прям на вертику це можна швиденько зробити. Так, це десь всередині. Ага, десь, типу, отут. Викапуємо. В принципі, все дуже легко робиться. Це вже єдиний плюс, що тут немає ніяких... Мідь випала знов. Все, ладно, поїхали, коротше, копати зараз швиденько звичайну капу, е, мап. Ляпс. Так, це в Києві. Все, ми щас быстренько долетимо. три тисячі метрів вообще на такому вертикі. Easy. Ну, дивіться, я за п'ять хвилин в Чорнобилі викопав просто п'ять карт. А, уявіть собі, як можна копати потужно. Як можна копати потужно. Катаючись просто на машині там набагато швидше буде, я думаю. Чікс. Ну, в принципі, я не знаю, скільки він коштує. Я не думаю, що він прям дорогий. Коротше, ось так от душно фармляться, братва, <laughs> кусачки. Ой, я кажу кусачки, інструменти, але більше нічого не зробиш. Хоча, може, є ще якийсь суперсекретний спосіб, де ті кусачки взяти. Ой, точніше, інструменти. Було б непогано дізнатись від вас. Так що, можливо, ви щось знаєте, то пишіть в коментарях. В принципі, я думаю, що ліпше всього їх буде просто скупати. Так, щойно доїхала мені остання карточка, зараз робимо ще одне поліпшення, відповідно. Так, я поліпшую на третій рівень. Давайте подивимося, скільки, до речі, засічемо, скільки воно нам дасть приросту. Зараз чотириста шістнадцять пише. Ми поліпшуємо і отримуємо ляпс чотириста двадцять вісім. Непогано, непогано. Це виходить скільки? тринадцять тисяч баксів воно дало плюсом за це поліпшення. Норм. Потихеньку, потихеньку будемо розкачувати далі. Треба зробити всі четверті. І тоді вже буде приколдесно. Так, братва, угнав ще одну машиночку. Щас закидуємо неї моментально, быстренько. Сюди і подивимося, скільки нам дасть за чарончик. Скажу відразу, це звичайний чарон, не з крутим двигуном. І сто дев'яносто дев'ять тисяч. В принципі, я б витратив десь теж чотири-п'ять відмичок, і фактично от сто п'ятдесят ка ми залутали щас на ізі. Непоганий цей прибуток, кстати, автогончик, так що юзайте.